Знімала відео, чомусь включилася музика, я розумію, що я танцюючий таролог, але все ж таки. І так, який сюрприз вам готує доля? Думайте про себе, я вже подумала про вас, мої любі. Сонце. Це такий сюрприз, який навіть важко уявити. Пишіть «хочу», пишіть «маю», аркан Сонце. Це здійснення всіх ваших бажань або сонячний період в вашому житті. Це коли здійснюються всі ваші бажання, бо тільки сонце необхідно, щоб квітка виросла. Так і ваші бажання нарешті проросли. А що ж це за бажання? Покажіть вищі сили. Ох, це по долі. Аркан Суд. Це те, що не можна було оминути, але це не можна було оминути, і для вас це в дуже позитивному змісті. Тобто це те, що дуже порадує ваше серце. А що ж по долі вам, як цікаво? Паж Пентаклів. Ви знаєте, тут може говоритися про гроші, зараз подивимось далі, а може говоритися про те, що ви дуже довго на це чекали. Це очікування чогось, що затягнулося у часі. І про що це? Так, феєчки мої любі, мої любі власниці високого коду, добрались в мою групу Телеграм, там все про код вашої душі для того, щоб жити за ним, існувати за ним, не переробляти себе, а спиратися на себе. Двійка чаш. Це взаємне кохання. Подивіться, це коли ви кохаєте його, а він кохає вас. Емоції, ви бачите, як на моєму обличчі прямо таки вирують. Але у когось це може бути, дивіться, не тільки щодо особистого життя. Це може бути, що хтось знайде своє призначення, хоча його знайти не можна, можна стати на шлях і зустрітися з ним. Хтось знайде ту роботу, яку дуже хоче мати по серцю, не по грошах, по серцю, а там, де серце, там і гроші завжди. Хтось відкриє бізнес, який давно хоче. Тобто по любові у вас буде чи в усіх сферах життя, або в якійсь сфері життя. Напишіть, в якій сфері життя ви хочете, щоб у вас було по любові. Дайте ще нам підказку, власниця високого коду. Трійка пентаклів. Тут кажуть, підказка така: не бійтеся почати з якимись людьми входити в партнерство. Не бійтеся, але тільки по стабільності і надійності. Якщо вам хтось пропонує,